Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні приготуємо пиріжки для ситого шлунку і пишної дупки. Ну а як ви хотіли? Приготуємо одразу з двома начинками. У нас в холодильнику завалялася тушкована капуста, тож пиріжки будуть з капустою і ще одні солоденькі з вишнею і з яблуками. Тому що яблуки у нас також завалялися і їх ніхто не їсть. Отак з непотрібних продуктів в одному відео ми приготуємо одразу дві страви. З вас лайк і підписка, а ми пішли готувати. Для початку показуємо, що нам треба для тіста. Пиріжків буде дві порції, тож і тіста потрібно забагато. Отже, беремо 900 грамів борошна, у нас воно вже просіяно, пачка сухих дріжджів 10 грам, склянка теплої води і склянка теплого молока, чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру, половина склянки олії. Точні пропорції всіх продуктів ви бачите зараз на екрані, а також я залишу їх в описі під відео. Показую, як робить тісто моя шкіряна. Висипаємо дріжджі, цукор і заливаємо це все теплою водою, саме теплою, а не гарячою. Накриваємо і лишаємо в спокої на пару хвилин. Поки воно там все вступає в реакцію, сіємо борошно, додаємо сіль, вливаємо молоко і наші дріжджі, які вже підійшли. Тепер додаємо олію і все перемішуємо спочатку ложкою, а потім руками. 100 грамів борошна із загальної кількості ви можете залишити, щоб потім домішувати його в тісто, щоб воно не приставало до рук. Моя шкіряна хазяйка місила тісто хвилин 10, спочатку в мисці, а потім на столі. Воно має бути гладеньким і не липнути до рук. До речі, молоко ви можете і не використовувати, замість нього влити воду. Але з молоком виходить смачніше, тісто не черствіє і дуже смачно пахне. Вимішуємо тісто, щоб було гладеньке, і лишаємо його в теплому місці. Ми накрили кришкою, ви можете запхати в пакет чи під рушник, дехто в духовку ставить на температуру 40 градусів. У нас тісто стояло годину, і за цю годину якраз можна встигнути зробити начинку. Оскільки капусна начинка у нас уже готова, то ми з вами зробимо солодку. Яблука чистимо, ріжемо міленько і висипаємо до вишню. Вишню ми заздалегідь розморозили, вийняли кісточки, з неї можна злити сок, але ми не зливали заради економії. Все висипаємо, всипаємо 2-3 чайні ложки цукру і відправляємо варити, аж поки цукор не розтане і яблуко не стануть м'якими. Постійно перемішуємо, щоб нічого не пригоріло.
У нас воно варилося хвилин 5 на середньому вогні. Потім ми додали столову ложку крахмалю, все ретельно перемішали і виключили плиту. Само дойде. Чекаємо, поки наша начинка вихолоне. А поки повертаємось до тіста. Воно вже нормально так підросло. Ми ділимо його на дві частини, бо у нас же два види пиріжків. Одну частину лишаємо в мисці, а другу перекладаємо на стіл і ділимо на 16 рівних шматочків, бо у нас буде 16 пиріжків з капустою. Ви можете розділити його через ваги, але ми робимо отак. Формуємо з тіста ковбаску і розділяємо його. З кожного шматочка робимо кульку. Накриваємо наші кульки рушником, аби не завітрились. І тепер ліпимо пиріжки. Ось розкочуємо таку паляничку, викладаємо на неї столову ложку капусти і защіпуємо як вареник. А тепер формуємо із вареника наш пиріжок і відправляємо на деко, який ми вже застелили пергаментом. Ось такі пиріжки у нас вийшли. Лишаємо їх, нехай вони трохи підійдуть. А тісто для пиріжків з вишнею ми ділимо на 12 частин, бо у нас буде 12 пиріжків. Тісто на один пиріжок іде більше, щоб вишня не впускала сок і не витікала. І начинки у нас не так багато, тому пиріжків саме 12. Так само ми ділимо тісто, ліпимо 12 кульок, з кульок робимо палянички і на кожну паляничку викладаємо одну чайну ложку начинки. З начинкою головне не переборщити, тому що вишня буде витікати за межі пиріжка. Воно вам треба. Тепер розбиваємо яйце і додаємо 2 столові ложки молока. Все перемішуємо і будемо змащувати оцим наші пиріжки. Вони вже трохи підійшли. Беремо пензлик і змащуємо. Хтось змащує їх яйцем, хтось яйцем з молоком, хтось жовтком, а хтось просто олією змащує. Всі пиріжки змастили і ставимо їх випікатися на температуру 180 градусів. У нас вони випікалися одночасно. Спочатку 15 хвилин пиріжки з капустою були зверху, а з вишнями внизу. А потім ми їх поміняли місцями і поставили ще на 15 хвилин допікатися. І ось така SmaKota у нас вийшла. Тісто дуже ароматне, вони м'які, залишаються свіжими на наступний день і через день. Залітають тільки так, замість хліба чи бутербродів. Начинку ви можете брати будь-яку. Пиріжки завжди вийдуть смачні і красиві. Якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Всім бажаю успіху!